Багато людей, вони плутають любов з станами певними, ну, емоційними, психологічними, з почуттями такими. Да? От, ну, тобто почуття, вони ж, ну, більш людину тримають навіть, ніж думки. Ну, бо думки такі, одну думку подумав, третю, щось там змінилося, грюкнуло, впало, вибухнуло, да, там, о, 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 вже думки помінялися і вже побігли. Да? Ну, стани вони такі, якщо вже гребе стан тебе, то ти в стан заходиш там на півгодини, на годину, ну, там, принаймні, ну, він довше, ніж думка. Да? От, і, ну, тут дуже цікава річ така, да, що любов, вона помилково розрізняється людьми як е, певний стан або почуття, да, тому що є така плутанина. Але любов просто взагалі не дуже стосується виміру свідомості, це просто свідомість може розпізнавати, що любов є, або не розпізнавати. І коли свідомість сама перемикає свої стани, і любов для неї недоступна, то людина просто каже, ну немає любові. Ну все, була любов, засохлі помідори, вже немає. Вже, вже все змінилося, вже якось немає. Да? І люди так, ну от, собі не відчувають цієї любові, да? Але вони там багато в цьому можуть спостерігати і жити в інших вимірах. Вимірах, які, ну, там, не про любов, а, наприклад, про, там, про інженіринг, про ай ті, про коди, да? І можуть навіть відчувати, що їм там цікаво, і ця цікавість може їх так захоплювати, що вони плутають з м- коханням. Ну і кажуть, я так закохався в коди, я прям так люблю кодити, а архітектура – це вообще моє. От я вже чувствую, що я вже, що в мене пристрасть просто бути вже не джуніором, а тімлідом. Просто от прям от, да, таке, таке пристрасне бажання, я прям люблю це. І це таке, коли ми говоримо вже про свідомість, це так треба розуміти, що це, ну, тип любові, який ми називаємо така гастрономічна любов, харчова. Да? Це такий тип любові, коли, ну, тобто в свідомості чому плутанина, да? Тому що любов дуже поживна, і вона людину наповнює, дає для душі простір розгорнутися, а душа – це, ну, то джерело, з якого йдуть для нас сили, бачення, глибина, такий наш потужний зв'язок з Всесвітом, з Богом. Да.